Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Цей день може принести чимало радісних моментів представникам деяких знаків зодіаку. Овни. Цього дня просто неможливо щось планувати, бо в долі свої плани. Навіть власні думки можуть з часом здатися дуже дивними та нелогічними. Важко буде зрозуміти, чому було зроблено той чи інший крок. Телець. Цього дня зірки рекомендують зайнятися справами бізнесу. Є шанс знайти нову роботу, отримати цікаву пропозицію чи навіть покращити фінансове становище. Настав час натякнути про надбавку до заробітної плати чи премії. Близнюки. Цього дня можете витратити багато часу на серйозні роздуми та планування. У понеділок можете зустрітися із дивною критикою з боку оточуючих. Зокрема, вас можуть звинуватити у надмірній практичності. Рак. Ракам рекомендують провести цей день вдома. Приділіть більше уваги своїм рідним та близьким. Це невдалий день. Буде дуже непросто знайти компроміси з рідними людьми. Друга половинка може виявитися надто незговірливою. Лев. Цей період виявиться ще більш вдалим та приємним, ніж могло здатися раніше. Ви можете укласти вигідну угоду, підписати важливі документи або знайти нового партнера для ведення справ. Але зірки радять бути дуже розбірливими, обираючи контакти. Діва. Цього дня життя представників знаку Дів заграє новими фарбами і буде насичене подіями і, можливо, сповнене пригод. Це буде легкий та вдалий день, можливі цікаві запрошення та пропозиції. Не поспішайте нікому говорити «ні». Терези. Цього дня обставини можуть складатися таким чином, що представникам цього знаку зодіаку доведеться ухвалювати важливі рішення та готуватись до майбутніх змін у житті. Ваш настрій з самого ранку буде несонячним, через що можливі деякі конфлікти з оточуючими. Скорпіон. Гарний день для будь-яких починань і нових звершень. Всі ваші зусилля зрештою окупляться. Для скорпіонів незабаром відкриються чудові фінансові перспективи, а також очікуються позитивні зміни у житті. Стрілець. Ви можете скористатися чудовим шансом довести до логічного завершення всі свої справи. Не треба вдаватися до ледарства, тому що воно принесе за собою чимало труднощів. Козеріг. Це не найцікавіший і насичений день, який все ж таки рекомендується провести зі змістом. Приділіть більше уваги рідним, подумайте про щось важливе, зателефонуйте старим друзям. Водолій. Не варто знайомитися з новими людьми. А якщо вже так сталося, виявте обережність і не забувайте про особисті межі. На любовному фронті ситуація проясниться, перестануть турбувати дрібні турботи та негаразди. Риби. Цього дня не потрібно нікуди поспішати. Можете повністю розслабитись та приділити час собі коханим. Перша половина дня підійде для відвертих розмов із рідними та близькими людьми. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.